Майборос таки подав у відставку. Нагадаємо, заступника начальника управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Володимира Майбороса звинуватили у співпраці з терористами під час роботи в Донецькій області і причетності до розстрілу українських військових. Втім, сам правоохоронець цю інформацію спростовував. Стосовно нього розпочалася службова перевірка. В той же час перевіряти полісмена взялися українські активісти. Що вони накопали і чому поліціянт таки написав рапорт про звільнення, розповість Марина Чорней.
Негайно арештувати. Саме таку вимогу до СБУ щодо одного з керівників Чернівецької поліції Володимира Майбороса, якого підозрюють у співпраці з бойовиками так званої ДНР, на своїй сторінці у соціальній мережі опублікувала вінницька активістка Таїсія Гайда.
Ми, аналітична група громадської СБУ «Автомайданів України», вимагаємо нарешті у СБУ заарештувати Майбороса, який брав участь у посяганні на суверенітет та територіальну цілісність України, беручи активну участь у референдумі 11 травня 2014 року у Волноваському районі, ініційованому незаконними збройними формуваннями ДНР щодо самовизначення місцевих жителів. Більше того, вчинив злочин за статтями 109, 111 Кримінального кодексу України та стаття 366 Кримінального кодексу України.
Окрім того, жінка надала документи та відеодокази причетності полісмена до співпраці з ворогами у 2014 році. До прикладу, ось це відео свідчить про причетність Майбороса до антиукраїнської діяльності. Там сепаратисти з російськими триколорами та місцевою міліцією, яку в той час очолював Володимир Майборос, розвертають колону української армії. Машина правоохоронців перекриває дорогу. Також в інтернеті з'явилося відео, де Майборос на одному з засідань у Волновасі у 2014-му спокійно слухає ополченців Донбасу, які закликають до повалення державного устрою, зазначає активістка. І, до речі, саме на цьому засіданні підтверджують, що у Волновасі замайорів таки прапор Росії. Щодо останнього, під час прес-конференції у Чернівцях Володимир Майборос відрікався.
В апреле 2014 года с флагами ничего не происходило. Вообще ничего не происходило. Это все вымысел, флаг Украины никогда с райотдела не снимался.
Втім, на відео ополченці у присутності Володимира Майбороса пояснювали зовсім інше.
Почему он висит и будет висеть ну, будем скажем, в тех местах, где мы считаем, он должен висеть в память погибших воинов, в противовес незаконным действиям западных регионов, которые безжалостно сносили наши памятники.
Першим Майбороса у співпраці з так званою ДНР запідозрив чернівецький блогер, який цю інформацію опублікував також у соціальній мережі. Це викликало масовий резонанс у ЗМІ. Тоді Майборос повідомив, що чутки щодо його діяльності у Волновасі 2 роки тому неправдиві. А через те, що був проти ополченців, його сім'я опинилася у небезпеці, тому і перевівся до Чернівців.
Я и весь личный состав, который вместе со мной не изменил присяги, а продолжал выполнять свои функциональные обязанности, МВД ДНР, можете посмотреть, зайти на сайт, внесены в список предателей ДНР, там, где я являюсь самым первым лицом.
Стосовно правоохоронця одразу розпочалася службова перевірка, та від роботи його не відсторонювали. А вже 1 квітня у поліції повідомили, що Володимир Майборос написав рапорт на звільнення з Національної поліції у зв'язку з вислугою років та отримав направлення для проходження військово-лікарської комісії.
За фактами, викладених у засобах масової інформації, проводиться комісійна перевірка із залученням відповідних служб. Про результати зазначеної перевірки буде повідомлено по її завершенні.
Та українські активісти цьому не зраділи, мовляв, чому у нас тепер тих, хто співпрацює з сепаратистами, звільняють на пенсію за вислугою років. Тому активісти обіцяють добитися справедливого покарання. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.